Добре! Зустрічайте! ЯрмаК Єс! Добрый вечер, Трускавец! Как настроение? А ну поддержать! Ты чё, стесняетесь? Привет, привет! Вы ждали год, альбом ловите, вот он плод работы для интеллигентных ямы, для дворовой басоты, для профанов это и для пацанов бывалых, для больших городов и, конечно же, для малых. Клипов нет на каналах, моя схема проканала, мои треки без радио нормально собирают залы. Бабла мало, берем налом, все даром, ничего не делаю и буду пожру сало. Все так, да, только намного проще, все так же езжу на метро, тот же парнишка, тощий, альбом пожестче, больше правды в каждом треке. Если заболит душа, ее не вылечат в аптеке. Встречай врача, врача, мудрый, чему по ночам лечу новой риторикой, не дури, не китайский чеки, чай, пилюлю и сиди, мы не выходим на сиди. Альбомчик от души, брат, лучший концерт мой посети.
Не знаю, якась дуже добра така атмосфера, дуже приємні люди. Взагалі на Західній Україні мені дуже приємно їздити на Західну Україну, тому що саме тут, я не знаю, якесь виховання у людей таке дуже, дуже близьке, можливо, мені, не знаю, але мені дуже приємно сюди приїжджати.
А куди вас запрошують найчастіше? Це Росія, це Україна, які це міста?
Це взагалі, ну, десь порівну приблизно. В основному це Росія і Україна. Росія, от у нас весною взагалі буде тур, там аж до Владивостока. Е, Україна — це насправді в основному більше центральна і західна Україна. Якось там на сході я був тільки в Харкові, Донецьк, Луганськ не ценять моє творчество.
Я зрозуміла. Сашко, дивись, скільки молодих виконавців, ну, наприклад, в Україні пишуть реп, читають його, співають, але вони не такі популярні, як ваша команда. Як думаєш, в чому секрет тут, власне, вас?
Тому що різні цілі, цілі у людей. Ми намагаємося щось донести своєю музикою, там, вкласти в неї душу, і, е, а інші люди хочуть, ну, вони люблять Как говорится, себя в репі, а не реп в себе. Отак. Всі хочуть е, там робити там музику чи щось для того, щоб там його любили дівчата, чи він був крутішим, чи щось таке. Ми робимо це просто від душі, тому що ми цим живемо, нам це подобається. Я не можу ні дня прожити без музики, без того, щоб щось робити, писати і все інше. От, напевне, в чому різниця.
Мы вот ездим, выступаем по разным городам. Нам безумно очень нравится заниматься этим делом. С нами всегда самые родные мне люди. Мы не проект, мы не какая-то еще другая шняга. Реально с нами ездят самые родные. Это Рома. Знаете Рому? Клипы смотрели, да? Мой брат Руслан, с которым я вырос с одного города, с маленького. И Левчик, это композитор сериала. Вы смотрели сериал, знаете, да, такой мы делаем? Вот, Левчик, это безумно талантливый человек. И сегодня э, такая история была. Там стоит э, рояль. Левчик сел, начал играть. Просто волшебно играть, честно. Был бы тут рояль, вы бы охуели, честно. Это невероятно талантливый человек. И сидят, блядь, мажоры, сука, жрут и даже не похлопали. Так обидно было. Похлопайте Левича.
А у вас є продюсер, чи ви, чи ви самі з собою займаєтесь?
У нас, е, коли мене питають, там, думають, що, наверное, якщо так багато кліпів, значить щось не все хорошо, значить десь там продюсер чи щось таке. Насправді є людина, яка допомагає це, ну от як е, вам пояснити, типу був у тебе товариш старший там по життю, і е, він тобі просто допоміг. Типу, допоміг як? Він дав перших п'ятсот доларів на перший кліп, коли е, я був там, це було скільки, два роки тому. Типу, він просто це не, ну його нема зараз, в мене немає ні контрактів, нічого. Я зараз, е, ми зараз відкрили свою компанію ЯрмаК Music і займаємось там музичним продакшеном, займаємось, е, там, ви знаєте, знімаємо серіали і все інше. Ну, тобто, м, Є люди, які допомагають, це, ну, типу, я говорю відверто, там, але це не якісь люди, шоу-бізнес, або це просто мої друзі, які повірили і кажуть, давай ми просто, вони більше, ну, щоб ви розуміли, кожен кліп, там, ну, це дуже смішні гроші.
А скільки коштує кліп, наприклад, ваш?
От я вам скажу про «Серце пацана», який от в минулому дві тисячі тринадцятому році.
Нам же ж тачки круті були, дівчата в шубах. Скільки це коштує?
Я вам пояс... ну, типа, я вам поясню, просто е, я всіх підтягую своїх друзів. Там всі тачки, все це, я когось, да, я всіх прошу, там надо Lexus, раз, там позвонив там знайомому, говорю, Коля, подгони, говорю, тащило.
Тобто це друзів.
Коротше, отак. Ну, типа, і все на ініціативі я, коротше, я дуже багато працюю, да.
Все потрошку.
Є, є доля везіння, напевне, в цьому, але, але вона більше, напевне, це винагорода за працю.
Слухай, скажи, будь ласка. Як вам його виступ?
Супер! Взагалі шикарно.
А яка пісня сподобалась найбільше?
Оце що грає зараз. Супер!
Дуже добре, класний.
Ще раз організаторам вечірки, всім тим, хто участвував.
Як свята відсвяткували?
Дуже добре, дуже добре. Виступ його дуже, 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 дуже класний. Я хоча його знаю одну пісню, а мені дуже сильно сподобалось.
Класний чувак, в натурі. Так підняв настрій цілій компанії нашій, що ми тут ми спеціально для нього приїхали. Весело, одним словом.
Як тобі виступ сьогоднішній?
Нормальний, класний. Чесно говоря, сподобався.
А ти знаєш якусь його пісню, принаймні кілька слів з пісні можеш проспівати або проговорити?
Типа ЯрмаКа?
Так.
Ну, серце пацана. Круто!
Слухай, а знаєш якісь рядки з його композиції? Можеш на камеру це розказати? Ну, два, два.
Він, він співає по-російськи, я, я зі Львова, я російською не говорю.
О!
Привіт, як тобі ЯрмаК?
Привіт, ЯрмаК дуже сподобався. То, що він скоренько дуже пішов.
Як сучасний хлопець, по-твоєму, має виглядати зараз?
Сучасний хлопець має виглядати, ну, наприклад, як я. <laughs>
Дуже гарно виглядаєш сьогодні.
Дякую.
Як тобі ЯрмаК?
Супер.
А чим він тобі подобається?
Е, ну, по-перше, стилем, як він співає, а по-друге, е, він е, зі смислом співає пісні. Ну, це, ну, дуже так.
А які тобі хлопці подобаються?
Мені, особисто мені подобаються е, не дуже пафосні. Ну, прості хлопці, але мається на увазі, в них є якась така, е, як я вам, ну, я не знаю, як я вам поясню, ну, просто Якась така своя ізюмінка.
Если кто-то думает, что эти все звезды, они какие-то богатые люди, либо у них какая-то невероятно крутая жизнь, неправда, поверьте мне, половина этих звезд сидит на кредитах, выступают в саунах, занимаются полнейшей хуйней. А мы приехали в Трускавец качать, поехали! Подняли руки! Давай, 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 давай! Бомба, бомба, залетела бомба! Разъебались и повсюду! Интернет по долларам! Шоу без истерики!
Все нормально. В фінансовому плані ми заробляємо гроші, ми далі вкладаємо в справу. Є просто люди, які зациклені лише на грошах. Вони от все, що там заробляють, в когось ціль, там крута тачка, там квартира в Києві і все. Тут в мене ціль, ну, типу, я відверто кажу, війти в історію. Я війду в історію своєю музикою, я кожен день працюю над цим, і всі гроші, які ми заробляємо, все, все ми далі там інвестуємо в майбутнє.
Дивись, після от цієї композиції, яка сьогодні була останньою, ну ти знаєш, про що я говорю.
Да, про оцих, да.
Дивись, та, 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 там, там були якісь там ел ге бе те-спільноти, якісь там до вас, там, я не знаю, заяви, апеляції.
Ні, коли я був, коли, коли я був в контакті, то, то там різні психічно неврівноважені люди там присилали мені різні повідомлення, там ми і твою маму, і, і все, що хочеш, коротше. Это. Ну, що мені про них сказати? Ну, я, напевно, тому і пісню таку написав, тому що я розумію, що це не, не зовсім нормальні люди, в них є психічні відхилення, і всі, хто нормальні, ті нормальні, а хто не нормальні, ті ото щось видумують в своїй житті.
Дуже класно, нам все дуже сподобалось. Прекрасно. Дуже крутий, крутий, дуже класно.
Дуже сподобався, дуже х- файно, що він приїхав в Трускавець. Всім дуже було файно, що він приїхав і так гарно виступив.
Слухай, ти часто в Міленіумі буваєш? А чому, чому сюди приходиш?
Не знаю, просто тут файно, тут дуже багато знайомих. Я сама не з Трускавця, а з Дрогобича, тут дуже багато з Дрогобича.
Слухаю різну музику взагалі, але сьогодні прийшов на Ярмака послухати, як є. Друзі затягнули, якщо чесно.
Ну, чесно кажучи, я прийшла е, в годинці першій, і я не поч... ну, не з початку вечора, але непогано.
Дуже подобається.
Справді дуже хороша вечірка.
Любимо хлопців у костюмах.
Хороша, дуже хороша. ЯрмаК непогано виступав. Краще, ніж завжди.
Добрый вечер.
Звідки ви?
Мы с Москвы.
Я з Самбора. Самбір Москва.
Конечно.
Як вам сьогоднішня вечірка?
Супер, классно. Мы так оторвались, так отдохнули. Ну, лучше не бывает.
Як ви так свої серця поєднали?
А, а мы ездим, как бы гуляем вот так.
Де гуляєте? Контакти!
Кон... Да, конечно.
А скільки часу ви переписувались?
Э, где-то два месяца, может, три.
А хто приїхав ти до неї, так?
Конечно, да. Я можу розмовляти по-українськи. Я сам з Трускавця, перепрошую. Все, класного відпочинку.
Інженер-конструктор літательних апаратів.
Скажи, будь ласка, а як так сталося, що, що ти там поступив? Тобто це була твоя мрія там літати?
Ні, я просто жив в місті Бориспіль, а це міжнародний аеропорт, і мамка сказала, що Сашко, йди, устроїмо в аеропорт.
Дивись, коли ти там навчався вже, ну, знали твої там одногрупники і, і інші студенти, що ти там, ну, виступаєш?
Ні, е, взагалі до третього курсу я, типу, грав за збірну університету в ка ве ен. Типу, я присвячував взагалі це своє життя ка ве ену, думав, що в нас там все вийде. Коротше, а потім все це е, покинув, поясню чому, тому що дуже багато в ка ве ені, ну, чим е, е, там більше мені років ставало, тим більше я розумів в цьому житті різних речей, тим більше я почав помічати в цих людях, там, КВНщиках, всіх, коротше, ліцемерів і е, таких відверто слабих людей. Коротше. Я був трошки іншого е, там, наповнення в собі і хотів робити щось своє. Е, на той час в мене не було однодумців. І я вирішив робити свою дорогу. І коли я почав писати там реп, а його писав до цього, але просто нікому не показував, то всі, хто там дізнались, сказали: Санька, ти що, з ума сошов? Какой реп? <laughs> Тим паче для КВНщика, знаєте, всі ж стібуться з этих йоу-йоу. Короче, это.
Отак було. Я почав писати взагалі, пішов з КВНу, повірив в це. Спочатку там знайшов собі студію, вона була також у університеті. Е, я там е, замітав, прибирав для того, щоб там писати свої перші треки, щоб мені дозволяли. Коротше, коротше, потрошку так писав, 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 писав.
І пішло, поїхало.
І саме на тій студії була записана оця перша пісня, на яку я потім зняв, зняв перший кліп. І взагалі в будь-якій справі, неважливо, чим ви займаєтесь, потрібно все робити від душі, потрібно все робити відверто. І, і чим більш максимально ви будете відверто і е, люблячи це робити, тим швидше все до вас прийде. Отак.